Двоє приятелів під час подорожі через негоду змушені були переночувати у будинку багатої вдови. Через 9 місяців один з них отримує лист від адвоката вдови і дзвонить другові. Пам'ятаєш, ми під час подорожі ночували в будинку вдови? Пам'ятаю. Пам'ятаєш, як ти кілька разів ходив до неї в кімнату, а потім хвалився, як бурхливо провів з нею ніч? Так, пам'ятаю. Ти що, назвався їй моїм ім'ям? Так, а що? У неї народилася дитина? Ні, але можеш мене привітати. Вдова померла і заповіла мені все своє майно. Після дистанційного навчання. Опишіть мені, будь ласка, роботу термостата. Ну, термостата – це така штука, в якій тато бере чай на роботу або щось інше. Вранці дві медсестри їдуть на роботу, в однієї великий фінгал під оком. Ой, подруго, а що це в тебе з обличчям? Та розумієш, чоловік вранці прокинувся, а я йому: ти з якої палати? До лікаря приходить літня пані, він її оглядає і говорить: щось сердечко у вас слабеньке, поки що не ходіть додому по сходах. Через місяць пані знову приходить. Ну от, сердечко зміцніло, можете знову ходити додому по сходах. Ну нарешті, дякую лікарю, а то я так замучилася по водосточній трубі у вікно лазити. Найкраща вправа для рук – це рахувати гроші. Нормалізує тиск, знімає нервове напруження, покращує зір, апетит, гардероб, настрій, сон і голова не болить.